Сказати от три речі, які має е, бути у кожного, у кожного бізнесу, щоб бути готовим до інформаційної атаки. Що б для вас це було?
Три речі. Перша реч – це повинна була бути залученість власника чи СЕО компанії, якщо там власника нема на місці, то есть, або власник равно СЕО. Власна залученість – це дуже важливо. На самотьок не можна. Друге, повинна бути команда будь-якій компанії, людей, які навіть маленькі, у нас така країна, на жаль, юристів, спеціалістів по там, піару, хто або сам розуміє, як діяти, або знає, до кого звернутися. Тобто професійна команда директора, там, піар-служби, маркетинг, юристів, бухгалтерів, там, безпеки. Ну, тобто все це повинно дуже працювати і дуже професійно, і, і злагоджено. Бо інколи, коли починається атака, хтось там робить одну дію там на підприємстві, а хтось протилежну. І це дуже не, не координація. Тому професійна команда. І третє, треба мати міцні нерви для того, щоб коли це починає відбуватися, я кажу, торопитесь медленно, да? Вивчити ситуацію оперативно, але вивчити, зрозуміти, треба реагувати чи не треба, проти кого воюємо, хто за цим стоїть, як реагувати, бо інколи, ще раз, можна краще промовчати, ніж реагувати. Бо деякі бувають такі атаки, коли вони самі себе закопують, навіть нічого робити не треба, просто посміятися, навпаки, там, перепостити це, сказати, ну, ну come on, як це? Ну, як я зробив, коли там на початку року, коли от я побачив у відкритому доступі кримінальне провадження, де, де я точно знав, що це про нас, хоча там не сторона один, сторона два. Я вийшов відкрито і написав, ну блін, ну, ну от всі ці звинувачення, як, як це, ну, де, де професійність поважного е, правоохоронного органу, ну як ви можете таку несенітницю про нас писати, ну вивчіть ситуацію, ну зверніться до нас, там, бо ніякого не було запиту там, на допит, на документи, нічого. Просто написали якусь там, ну те, що я вам розказував. Тому треба інколи, ну, подумати і так з холодною головою, <laughs> з, як би не хотілося там дати відсіч, не поспішати.